Космос – це межа, яку людство завжди прагне подолати. Це мрія, яка стала реальністю завдяки науці, технологіям і людям, що її розвивають. В Україні є місце, де ця мрія набуває реальних обрисів для молодого покоління. Це Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Центр – це місце, де народжуються майбутні інженери, вчені, дослідники, які працюватимуть у сфері авіації та космонавтики. Навчальні програми центру охоплюють найактуальніші сфери – від проєктування космічних апаратів до робототехніки, від авіаційної техніки до космічних досліджень. Щоб надихати молодь, у центрі діє унікальний аерокосмічний музейний комплекс. Це унікальне місце, де історія української космонавтики оживає в експонатах, моделях та інтерактивних експозиціях. Тут можна побачити зразки ракетної техніки, супутників, двигунів. Музей знайомить відвідувачів із досягненнями української та світової космонавтики, розповідає про внесок вітчизняних конструкторів у розвиток ракетно-космічної галузі. Однією з найцікавіших частин музею є інтерактивна зона, де відвідувачі можуть відчути себе справжніми дослідниками космосу.
Десь там у небі зорі палають, люди мріють і шлях туди прокладають. У Дніпрі є місце одне, де наука майбутнє плекає. Тут ракети малюють на аркушах, будують моделі у власних думках. І кожен студент вже точно це знає. Космос нас кличе, і серце палає. До зірок, до небес, там, де мрія живе серед нас, ми шукаємо шлях крізь віки, щоб колись полетіти туди, до зірок, в новий день, через прірви, крізь простір і час. Тут в центрі, в серцях і руках, майбутнє країни для нас.